Громадяни України з підтвердженим онкодіагнозом мають право не лише на безоплатну діагностику, а й на препарати, які покриває державна програма медичних гарантій. Вона діє по території всієї України. Які препарати безоплатно можна отримати у Буковинському онкоцентрі, хто має на це право та що для цього потрібно, розкажемо у програмі «Здоров'я у фокусі».
Буковинський клінічний онкологічний центр є учасником державних програм Міністерства охорони здоров'я по закупівлі лікарських препаратів, це гормонотерапія, хіміотерапія, які, які ці препарати пацієнти можуть отримати тут у нас в установі відповідно до тих правил, які існують, тобто це мають бути відповідні обстеження, має бути діагноз виставлений, рішення консиліуму, в залежності від захворювання. Це якщо чоловіки, то це урологи, онкоурологи, якщо це жінки, то це мамологи, тобто гормональна терапія як чоловіків, то жінок це по вузькій спеціальності. Якщо це стосується якихось препаратів, які пов'язані з загальною дією, то це онколог або хіміотерапевт, який є на прийомі.
Щоденно в поліклінічному структурному підрозділі, тобто амбулаторно, безкоштовно таблетовані хіміопрепарати отримує близько двадцяти пацієнтів. Це як повторні пацієнти, які тривалий час знаходяться в нас на лікуванні, мають певну схему лікування, тобто вживають е, якийсь препарат досить тривало. Це, наприклад, гормонотерапія, так і первинні пацієнти, які приходять на консультації, після рішення мультидисциплінарної комісії їм призначають препарати, і вони згодом його отримують. Якщо це повторний пацієнт, він приходить на консультацію до свого онколога, мамолога, уролога, попередньо записавшись на рецепції або через кол-центр, отримує консультацію в лікаря, лікар консультує пацієнта, продовжує призначення того чи іншого препарату, медична сестра вносить дані пацієнта в систему, створює план лікування, заповнює листок видачі лікарських засобів, отримує препарат і видає пацієнтам. Якщо це первинний пацієнт, схема практично така ж. Єдине, що пацієнт повинен мати з собою паспорт, ну, звичайно, електронне направлення від сімейного лікаря, також приходить на консультацію, проходить певні дообстеження і згодом, якщо онколог представляє його на мультидисциплінарній комісії, якщо одним з етапів лікування є хіміотерапія таблетована чи гормонотерапія, тоді пацієнт, звичайно, отримує його знову ж таки в поліклінічному структурному підрозділі.
Наша установа є провідною з надання онкологічної допомоги саме в нашій області. Ми працюємо згідно медичних гарантій нашої держави та по пакету, який складений з медичною, з ен зе ес у, по пакету хіміотерапевтичне лікування та супровід пацієнтів з онкологічними захворюваннями. На сьогоднішній день пацієнти отримують ліку-, Хіміотерапевтичні препарати згідно умов даного пакету безоплатно, безкоштовно, беручи до уваги індивідуальні особливості кожного пацієнту та згідно рішення мультидисциплінарної комісії, приблизно в умовах поліклінічного структурного підрозділу близько сто п'ятдесят — сто шістдесят пацієнтів отримують хіміотерапію безкоштовно. Згідно постанови Кабінету міністрів номер двісті шістнадцять, що чинна на сьогоднішній день, та за редакцією двадцятого нуль третього двадцять п'ятого року. Зокрема, пацієнти отримують такі препарати, як еверолімус, капецитабін, гідроксисечовину та інші препарати. Тому наявність препаратів в центрі напряму залежить від своєчасного забезпечення та поставки медикаментів в наш центр.
Але якщо це гормонотерапія і в нас достатня кількість цього препарату на складі, ми, звичайно, можемо видати і на три місяці. Якщо людині потрібно тільки препарат, вона вже тривалий термін його приймає, тому що от, якщо це лікування молочної залози, вони протягом п'яти років вживають якусь гормонотерапію, певний препарат. І тому людина кожних три місяці, для того, щоб кожен місяць вона не приходила на консультацію, якщо вона їй не потрібна, то раз в три місяці ми на, на три місяці, якщо маємо змогу, є наявність, видаємо препарат.
Розгляд кожного індивідуального клінічного випадку пацієнта е, проходить мультидисциплінарний консиліум та за наявності коморбідності, е, супутніх захворювань і складається індивідуальна програма лікарем-хіміотерапевтом для кожної людини індивідуально.
Гормональної терапії потребують чимало пацієнток з раком молочної залози. Як правило, такі жінки роками залежать від прийому препаратів.
Так як молочна залоза, ми всі знаємо, що лікується не одним методом, а декількома методами лікування, це включаючи хірургічний, хіміотерапія, променева терапія, також є гормонотерапія. Гормонотерапія – це таблетовані препарати, вони також можуть бути в ін'єкціях, які в нас видаються безкоштовно пацієнтам. Ці препарати виключно закуповуються і поставляються Міністерством охорони здоров'я. Пацієнт після закінчення основного лікування звертається до нас, записується на прийом, звертається до нас, проходить мінімальну кількість обстежень, які потрібні для призначення гормона, ну, гормонотерапії, і можна, видається препарати на руки. Що означає на руки? Створюється план лікування пацієнта в кабінеті, видається на три місяці, не щомісячно, а на три місяці видається таблетовані препарати на руки. Люди їх вдома приймають, проходить три місяці, перед тим, як вони закінчуються, пацієнт дзвонить, записується в кол-центр на прийом, звертається, в той день отримує препарати, продовжує лікування. За цей час ми ще робимо, якраз коли звертається повторно, необхідні обстеження. В принципі, пацієнти перший раз ми їм пояснюємо, які можуть бути побічні дії.
І в послідуючому вони вже самі звертають на це увагу, якщо потрібно, приходять, звертаються, ми робимо до обстеження. Бувають такі випадки, що деякі препарати потрібно відміняти, міняти на другі препарати і так далі. На день буває п'ять-шість планів лікування створюється для того, щоб ми могли видати і пролікувати цих пацієнтів препаратами гормонотерапії. Ці препарати, вони близько, вони вже, скажімо так, як такий препарат, як тамоксифен, він вже десятки років і показує свою дію. Десятки років. Є нові препарати, вводяться нові препарати. Якщо раніше ми, наприклад, ті препарати приймали там два-три роки, потім була така тенденція до п'яти-семи років, зараз тенденція, дослідження показує, що воно знижує показники метастазування до десяти років. Тому потрібно приймати довго. Воно все ведеться в комп'ютері, весь графік їхніх прийомів, фактично, і ми розуміємо, що якщо пацієнт прийшов або раніше, або пізніше, значить, що там щось є. <laughs> Ну, не так було прийнято, не так приймали, як потрібно було. Ну, загалом пацієнти дуже відповідальні. Це їхнє здоров'я, це їхнє життя. Воно знижує ризик метастазування набагато. Різні препарати в різному віці по-різному приймаються і по-різному призначаються. Ну, в молодому віці це препарати, які, скажімо так, забирають місячні. Такі препарати це можуть бути і таблетовані, і в ін'єкціях. Це окремо вам ще розкажуть. Там, де видається, тому що ми видаємо таблетовані препарати, а ін'єкційні препарати вводяться в стаціонарі. Тому, а в більш, більш старшому віці другі препарати призначаються. Тут йде виборочно.
По нашій спеціальності, тобто, що ми займаємося урологічною сферою, онкозахворюваннями урологічного тракту, сечовидільного, так скажемо, це такі препарати, почнемо по будові зверху, як кажуть, з нирки. Це при раку нирки ми видаємо так називаємо група таргетна терапія. Сюди відноситься препарат на першому місці Сутент, тому що він у нас завжди є, майже завжди є. І він призначається при раку нирки або при метастатичних раках нирки, коли вже пухлина поширилася, самі розумієте, що таке метастази по всьому, по всіх органах і системах органів. Пацієнти у нас отримують його безкоштовно, він є у нас в необмеженій кількості і він є у всіх дозах, які є на ринку, тобто дванадцять і п'ять міліграм, двадцять п'ять міліграм і п'ятдесят міліграм. Дозу підбираємо вже ми індивідуально, дивлячись на пацієнта, на пацієнта і його загальний стан, клінічні дані, загальний стан, аналіз крові, інші показники і тому подібне. Також є препарат Еверолімус, це також група таргетної терапії. Теж ми оцінюємо Не всім пацієнтам він показаний, і, як правило, ми його даємо, коли заміна потрібна таргетної терапії, так називаємо. Ось пацієнт приймав сутент, певний період часу, контрольні показники, контрольні ка те, і ми бачимо, що не піддається дане, дане захворювання у даного пацієнта, тому приймається рішення про заміну таргетної терапії. І подальша також динаміка і тому подібне. Це по нирочках. Якщо говорити про інші органи, а в нас ліки, це рак простати, також гормональна пухлина доказано, і лікування спрямоване на призначення тим, кому не можна прооперувати, або були не прооперовані, або протипоказане оперативне втручання по радикальному видаленню простати. Тому призначається гормональна терапія. Вона складається з декількох етапів. Безперервно у нас є в нашому закладі це є бікалутамід, діюча речовина, а в нас в лікарні бікатера. Також у дозах п'ятдесят, сімдесят п'ять і сто п'ятдесят міліграм. Дозування підбираємо ми. Якщо це первинні пацієнти, вже далі коли, що до чого, теж оцінюємо по, по динаміці в часовому проміжку. І е, наступний етап гормональної терапії, це так наші пацієнти люблять говорити, ми укол. Це гормональний укол по класифікації ел ге ер ге-блокатор лютеїнізуючого гонадотропного релізинг гормону, отак воно звучить повністю. Є місячна доза, пацієнти привикли говорити, точніше це двадцять вісім діб, і трьохмісячна, а точніше це вісімдесят чотири доби його тривалість. Це капсула, яка ми ставимо біля пупкову зону, жирову клітковину, і вона дозовано цілодобово виділяється певний, певна його кількість в кров. Вони дуже приємно здивовані, коли, скажімо так, за межами нашого закладу вони змушені були купувати, придбати за свої кошти, а ми його видаємо, і реально приємно бачити їхній вираз облич. Є велика кількість пацієнтів, які на протязі тижня <laughs> декілька разів до нас звертаються, бо ви самі розумієте, що це дороговартісні препарати. В понеділок, наприклад, прийшли, немає. Вівторок, да, було вчора після обіду як це, черговий завоз. Все пацієнт отримує. Все залежить від фірми. Найчастіше це зараз конкуренція, це Індія і більш європейські або західні е, препарати. Середня ціна коливається від дві тисячі сімсот до чотири тисячі п'ятсот, чотири тисячі вісімсот тисяч гривень. Ну, чотири тисячі вісімсот – це місячна, так. Е, в нас бренд, зразу вам кажу, це Іспанія, це Віста найчастіше. Е, трьохмісячний вісім чотириста або вісім двісті. Це можна просто побачити там Ліки точка ю а або ще щось і тому подібне. От просто побачити, в інтернеті знайти. І вони, вони дійсно, коли бачать різницю, бачать допомогу пацієнти, приємно вражені. Ось взяти сутент, я перед вашим приходом подивився, сорок дві тисячі місячна доза.
Тобто, ви розумієте, вони, оце вони чують, і все, для них це вони, вони, вибачте, моляться. Як мені один дідусь сказав, от, я що встаю, це зранку помолився і зразу як молитву таблеточку, бо він розуміє, що моя таблеточка – це моє життя. На жаль, а скоріш за все, от гарне ваше запитання, скоріш за все, це зв'язано з ціновою політикою. Люди розуміють, що вони не можуть собі це придбати, а тут отримали, і вони цінують це і тому подібне. І цей сутент, от ви бачите, який він, настільки він дороговартісний, він є у нас на даний момент в необмеженій кількості. Тобто пацієнти, я ще раз повторююсь, пацієнти дуже задоволені, коли вони приїхали з іншого закладу, чули в інтернеті, велика кількість людей дуже обізнані в плані, де що є, що проводиться і тому подібне. І коли вони отримали тут, пройшли певну процедуру, консиліум, на облік на взятті, і, і ось тут в нашому кабінеті ми видали дані препарати, вони реально не вірять. Також у нас в закладі є препарат абіратерон, він теж використовується в урологічній сфері для лікування раку простати, а точніше, уже після, коли ми призначили препарати першої гормональної ланки, і ми бачимо динаміку через якийсь проміжок часу, що у пацієнта розвивається нечутливість до даних препаратів, тоді приймається рішення додати, тобто ще плюс одне, один препарат, абіратерон, його дозування двісті п'ятдесят міліграм, це чотири таблеточки, тобто сумарна доза тисяча міліграм на добу з преднізолоном десять міліграм. І далі пацієнти отримують, наприклад, місяць контрольний П С А. П С А – це простат-специфічний антиген-маркер, скажімо так, агресивності даного захворювання пухлини. Ми по ньому оцінюємо це як індикатор і тому подібне. Це при резистентних формах раку простати, коли вже нечутливість. І зараз за останній період, за останні декілька місяців велика кількість пацієнтів отримали. Він дуже швидко <laughs> його розбирають, вибачте за слово, закінчується. Але і за того, що велика кількість пацієнтів.
Таргетна терапія дозволяє не лише попередити розповсюдження метастазів, а й при успішному лікуванні зменшити розміри пухлини.
Є молода людина, двадцять вісім років, з раком нирки неоперованим. На, за півроку нашого лікування регресія, тобто зменшення у відсотках, майже на сорок відсотків. Тобто, ви розумієте, якщо пухлина була десять сантиметрів, то вона зменшилася за останні шість місяців до шести-семи сантиметрів максимум. Є велика кількість пацієнтів у нас в закладі, яким ми давали навіть спочатку таргетну терапію, Контроль комп'ютера, пухлина зменшилась у розмірах. Потім ми проводили оперативне втручання, де заключення приходило патоморфологічне, що ми отримували, що пухлина видалена повністю. Але в цьому випадку пацієнтам ще показано три-шість місяців, залежно теж від контрольних показників комп'ютерної томографії. Далі призначаємо. Але це не означає, що якщо є десять пацієнтів з раком нирки четвертої стадії, то вони всі будуть сидіти все життя на сутенті, або навпаки, що сутент призначається тільки з раком четвертої стадії. Буває, у нас декілька випадків є, ми консилярно прийняли рішення з раком другого, третього ступеня, де можна, стадії, де можна прооперувати, але по наявності супутньої патології, яка перешкоджає на даний момент оперативному, було прийнято рішення почати лікування з таргетної терапії. Пацієнти дуже гарно її переносять в основному. Чим молодший вік, тим краще вони переносять. Зараз двоє пацієнтів після цього так, такого вибору методу лікування прооперовані, зняті з таргетної терапії, тобто відмінені, вибачте, я може так негарно висловлюсь, відмінені, зроблено контрольний ка те, пройшло шість місяців, рецидиву немає, пухлини немає, ні в тому місці, з чого все почалося, ні метастазів, бо їх які не було, але призначалась таргетна. І, і пацієнт перебуває в так називаємій третій клінічній групі. Третя клінічна група – це означає не група інвалідності, а що на даний момент специфічного лікування в онкоцентрі не потребує, а тільки спостереження.
Отримати безоплатно лікарські препарати у Буковинському онкоцентрі можуть не лише буковинці, а й пацієнти з сусідніх областей.
Хмельницька, Івано-Франківська, Тернопільська область. І також є е, чимала кількість пацієнтів-переселенців, які у нас вже тривалий час і проживають в умовах нашої області.
Вони на сайті бачать, що якийсь певний препарат на даний час в нашій установі є, а в установі, в якій він проходить лікування, немає. Ці пацієнти також можуть отримати препарат в Буковинському клінічному онкологічному центрі. Для цього їм потрібно з паспортом, звичайно, звернутися до нас на рецепцію, завести амбулаторну картку і, знову ж таки, консультація, рішення мультидисциплінарної комісії, і пацієнт отримує препарат. Усі препарати видаються щоденно. Інформацію про наявність того чи іншого лікарського засобу пацієнти можуть дізнатись на сайті Буковинського клінічного онкологічного центру, на сайті є ліки, або ж зателефонувавши на номер кол-центру. Вся інфор... Всі препарати, які сайти оновлюються щотижнево, тому всі препарати, які протягом тижня заходять до нас в установу, висвітлюються на сайті, тобто пацієнти без проблем можуть мати інформацію про їх наявність. Як тільки е, Є поставка на склад Буковинського онкоцентру. Ми згідно вимоги виписуємо певний препарат в відділення для того, щоб пацієнти відразу прийшли, не чекали, і видаємо його згідно потреби. У нас тісний контакт зі складом. Як тільки заходять, ми там буквально протягом години препарат вже знаходиться в структурному підрозділі, але ніяк вплинути на це самостійно ми не можемо.
Ця програма діє вже більше чотирьох років. З кожним роком перелік тих препаратів, які забезпечує держава, збільшується. Але, на жаль, ті захворювання, які є в онкологічні, і робота фармринку світу не завжди поєднуються і виробляються все, все нові нові препарати, які діють при тих чи інших захворюваннях, але їхня вартість досить значна, і держава не може це покривати з державного бюджету. В кінці року Міністерство охорони здоров'я задає певні запитання по тих чи інших захворюванням, нозологіям. Ми даємо ту чи іншу статистику, і вже Міністерство охорони здоров'я, мабуть, з Д П ліками формують ті чи інші закупівлі. І в залежності від того, який був розподіл Міністерства охорони здоров'я, ту кількість препаратів ми і отримуємо. І, на жаль, ми не контролюємо розподіл препаратів та коли він до нас приїде. Але ми це висвітлюємо на стендах, в засобах масової інформації, пацієнти можуть з цим ознайомитися, які препарати є в наявності, і, або коли вони можуть бути. Або пояснити пацієнту, що деякі препарати, які їм прописують ті чи інші фахівці з інших лікувальних установ, взагалі державою не закуповуються. І ця проблема також є. Адже е, пацієнт хворий дивиться телевізор, з телевізору кажуть, ен ес зе у дала гроші. Але, на жаль, не всі е, потреби, ті, що потрібно пацієнтам, ен ес зе у може покрити з державного бюджету. Адже ми розуміємо, що йде війна, є проблеми з фінансуванням всіх галузей, зокрема і охорони здоров'я. Тому не всі препарати закуповуються, але з кожним роком цей перелік збільшується.